Добрий день! Сьогодні на уроці виробничого навчання ми будемо формувати компетентність приготування булочок з дріжджового тіста, приготовленого опарним способом. Булочки домашньої, булочки лимонної з повидлом і булочки з маком. Зараз я вам продемонструю основні технологічні прийоми приготування цих булочок. Булочка домашня. Готове дріжджове опарне тісто ми підкачуємо в кульки. Вагу тіста уточнюємо на електронних вагах. 57 грамів. Вірно. Готові сформовані кульки ми викладаємо на підготовлений противень, змазаний жиром, на відстані 5-8 см одна від одної. І залишаємо для розстоювання на 35-40 хвилин у теплому вологому місці. Приготування булочки лимонної. З дріжджового опарного тіста ми формуємо круглі заготовки. Вагу згідно інструкційно-технологічних карт ми вимірюємо на електронних вагах. І відправляємо на розстоювання у тепле вологе місце. Після розстоювання 25-30 хвилин ми будемо робити хрестообразні розрізи на цих булочках, змащувати яйцем і посипати подрібненими горіхами. Приготування булочки з повидлом. Формуємо круглі заготовки із дріжджового парного тіста і знову ж вагу уточнюємо на електронних вагах. Надаємо круглим заготовкам таку форму. І на середину кладемо начинку із повидла. Защіпуємо отак краї.
Ретельно защіпуємо краї і підкачуємо у кульки. І підкачуємо у кульки. Укладаємо на підготовлений противень рубцем. Булочку з повидлом також можна зробити у вигляді квіточки. Нашу круглу заготовку ми розкочуємо. Товщиною десь пів сантиметра. Робимо надрізи. 4 надрізи робимо. І викладаємо повидло у кожному розрізі. Защіпуємо краї розрізів. Так, защіпуємо краї розрізів. І ці краї скріплюємо до середини. Притискуємо пальцем серединку. І утворилась ось така квіточка. І посередині також ми викладаємо повидло. Ось така квіточка. Відправляємо на розстоювання на 25-30 хвилин у тепле вологе місце. Після розстоювання булочки з повидлом ми змащуємо яйце і посипаємо борошняною крихтою. Приготування булочки з маком. Ми беремо готове дріжджове опарне тісто і розкочуємо його товщиною 0,5 см. Акуратно загортаємо краї і розрізаємо на булочки.
Для приготування булочки з маком ми готували рулет з дріжджового опарного тіста, викладали на нього начинку, загортали у вигляді рулету і нарізали на порційні булочки. Тепер ми ці булочки притискаємо рукою, щоб видушувався шар тіста і маку. І розміщуємо на підготовлений противень. Залишаємо булочки на розстойку 35-40 хвилин у теплому вологому місці. А зараз я продемонструю вам способи оздоблення булочок. Її змазують яйцем. Акуратно змазуємо яйцем і посипаємо цукром. Булочка лимонна. Після розстоювання ми робимо хрестоподібні надрізи. За допомогою ножиць ми робимо хрестоподібні надрізи яйцем. Акуратно. І посипаємо підсмаженими подрібненими горіхами. Після випікання булочку лимонну ми змащуємо ароматизованим лимонним сиропом. Випікають булочки при температурі 230 градусів 10-12 хвилин. Оздоблення булочки з повидлом. Після розстоювання ми булочки змащуємо яйцем і посипаємо борошняними крихтами. Випікають булочки з повидлом при температурі 230 градусів 10-12 хвилин. Після випікання і охолодження їх посипають цукровою рафінованою пудрою. Оздоблення булочки з маком. Після розстоювання булочку з маком ми змазуємо яйцем. Після випікання ці булочки оздоблюють розтопленою шоколадною глазур'ю.
Булочка домашня повинна бути круглої форми, поверхня блискуча, рівномірно зарум'янена і посипана цукром. Тісто добре пропечене, консистенція дрібнопориста, смак солодкий. Булочка лимонна має круглу форму, блискучу поверхню, рівномірно посипана подрібненими горіхами, без тріщин. На розрізі консистенція дрібнопориста, пружна, колір м'якушки світло-кремовий, смак солодкий з лимонним ароматом. Булочка з повидлом має круглу форму, поверхня посипана крихтами і цукровою пудрою. Консистенція дрібнопориста, пружна, смак приємний, солодкий. Булочка з маком має форму рулету, зрізаного з обох боків. З бокової сторони видно спіралі тіста з маковою начинкою. Консистенція дрібнопориста, пружна, смак приємний, солодкий.